Як виглядає День Святого Валентина у програмістів? Зранку я отримала доукомплектування букету, який мені чоловік подарував пару днів тому. Після сніданку я взялася за планування денних завдань і підключилася до щоденного зідзвону з командою, де ми розповідаємо про наш прогрес і про те, що ми будемо робити сьогодні. Далі я слухала майстер-клас від одного з колег, а після цього зідзвонилася зі своїм колегою, щоб обговорити технічні моменти його завдань. Ну і як можна помітити, під час роботи я люблю сидіти в позі креветки. О чотирнадцятій я пішла обідати і не могла налюбуватися цим гарнющим букетом. Потім мене поглинула робота аж до вісімнадцятої, коли треба було підключатися на розмовний клуб польської мови, де ми говорили про кохання. За вісім з половиною років життя в Польщі у мене було порівняно небагато практики польської мови, тож я раз на тиждень ходжу на такий speaking club. Приблизно о восьмій вечора я закінчила, якраз тоді повернувся з роботи мій чоловік з грузинськими стравами. І, чесно кажучи, я за цілий день настільки наговорилася, що мені просто хотілося помовчати і подивитися фільм. Тож ми вибрали фільм «Граф Монте-Крісто», який триває три години, і класно провели вечір разом. А як ви вибрали святкувати День Святого Валентина в цьому році? І чи святкували загалом?